Усім доброго дня! В цьому відео продемонструю вам шрус на важкий мотоцикл. Шрус складається із самого шарніра, з'єднаного з відповідною деталлю з коробки передач, пильничок, тюбик зі змазкою, внутрішня частина, шарики, хомути. Ось внутрішня частина. Далі, яким чином складається вал? Оце піввісь автомобіля Sens. Вона заходить сюди на шліци, тому що шрус від автомобіля Sens фірма FSO. Піввісь заходить сюди. Далі вона проточена, виготовлена ось така втулочка з'єднувальна, яка з'єднується із валом, який заходить в міст. Ось так. Клієнт вже кожен собі по довжині обрізає лишнє та зварює сам вал. Ось такий комплект. Хто бажає собі замовити комплекти шрус на важкі мотоцикли, будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Всім дякую за увагу, будьте здорові, до побачення.